Виконавча влада області підбиває підсумки своєї роботи у дві тисячі одинадцятому. Рік був, хоча й нелегким, але вдалим. Жодна галузь не мала мінусових показників.
Майже у всіх галузях та сферах життєдіяльності області вдалося стабілізувати загальну загальну економічну ситуацію, поліпшити умови діяльності суб'єктів господарювання, відновити позитивну динаміку економічного зростання регіону, що дозволило поступово підвищити соціальні стандарти та створити умови для покращення добробуту населення.
Промислова галузь області у минулому році нарешті вийшла на докризовий рівень. Обсяги виробництва зросли майже на вісім з половиною відсотків. А аграрії самі себе перевершили, прогнозували збільшити виробництво продукції на три відсотки. В результаті збільшили на сімнадцять. На Хмельниччині розорювали посівні площі і рятували напівзруйновані ферми. Як приклад, Кам'янець-Подільський район. Тут зібрали рекордний для себе вал збіжжя і відроджують колись популярне вівчарство.
В цілому загальний вал зернових у нас склав сто сорок тисяч тонн збіжжя. Це результат найкращий за десять років. Ми здали нову, <clears throat> значить, новий вівчарник на півтора тисячі голів. Сьогодні ми вас запрошуємо відвідати. І по плану до кінця цього року ми плануємо збільшити поголів'я овець в районі на п'ять тисяч голів.
Минулий рік в області був оголошений інвестиційним. З січня по вересень освоєно майже два мільярди гривень інвестицій в основний капітал. Це майже на чверть більше, ніж за відповідний період дві тисячі десятого. Збільшився і експорт товарів на тридцять п'ять відсотків. Також поліпшився бізнес-клімат. Так буде і надалі, переконує голова облдержадміністрації. Влада буде сприяти розвиткові підприємництва.
Є розуміння, і коли я спілкувався не один раз з різною категорією підприємців, і з тими, що на майданах, і поза майданами, вони це підтверджують. Проте сьогодні ми маємо чітко відпрацювати в нових рамках, рамках діючого законодавства саме систему єдиного вікна, над чим ми сьогодні працюємо, де люди мають отримати адміністративні послуги в одному приміщенні відкрито, прозоро і швидко. З метою зняття сьогодні цих перешкод саме є створення регіонального дозвільного центру.
Освіта як пріоритетна галузь у минулому році отримала вдвічі, а на деякі напрямки і втричі більше грошей. Разом з поетапним втіленням реформ у багатьох навчальних закладах вдалося поліпшити матеріально-технічну базу. Окрім того, на Хмельниччині відновили роботу п'ятнадцять дитячих садочків.
Дошкільна освіта. Ми на сьогоднішній день вийшли вперше на перше місце по Україні з охопленням дітей від трьох до шести років – вісімдесят сім відсотків. Далі, комп'ютеризація піде дошкільні навчальні заклади, початкова школа, зміцнення сучасної методичної та матеріально-технічної бази тих Освітніх закладів, які будуть базовими в своїй території.
У минулому році зросли видатки і на медицину. У заклади охорони здоров'я купували нове дороговартісне обладнання, паралельно фінансувалися і цільові програми. Результат є, переконують медики. Захворюваність, до прикладу, на туберкульоз в області зменшилася суттєво.
У дві тисячі десятому і дві тисячі одинадцятому році у зв'язку з тим, що так багато закуплено обладнання і зроблено, у нас показник порівняно знизився на одинадцять відсотків по всій області.
Обласний бюджет дві тисячі одинадцять Хмельниччина виконала, звітує керівник обласного фінуправління. Всі галузі торік були повністю профінансовані, а у дві тисячі дванадцятий область вступила із затвердженим бюджетом. На найближчій сесії депутатам запропонують розділити вільні лишки, які залишилися з минулого року.
Залучається по загальному фонду сімнадцять мільйонів вільних лишків, по спеціальному фонду одинадцять і чотири десятих мільйона гривень.
Вільні лишки посадовці пропонують розділити між кількома галузями. На охорону здоров'я планують виділити понад п'ять з половиною мільйонів гривень, на освіту – більше шести, решту – на соцзахист, житлово-комунальне господарство та аграрний сектор.
Голова обласної державної адміністрації Василь Степанович Ядуха, голова обласної ради Микола Васильович активно працюють з Кабінетом міністрів, і ми надіємося, що найближчим часом буде субвенція з державного бюджету. Проте, для того, щоб не затягувати час і активно включитись в роботу, ми розділили вільні лишки, а до цього підійдемо далі.
Фінансових проблем область в цьому році не матиме, сподіваються в облдержадміністрації. Губернатор Василь Ядуха, втім, закликає чиновників думати про наповнення місцевих бюджетів, скоротити їх дотаційність – це одне з головних завдань на поточний рік.
Кожен чекає, що з обласного, з державного бюджету хтось має дати йому кошти на вирішення проблем. Що ти зробив конкретно в районі, щоб зменшити дотаційність району від області, області від держави? Міста, на превеликий жаль, немає практично жодного, яке б стало на самофінансування і показало, що воно вирішує конкретно питання.
А ще в цьому році Хмельниччина має зберегти минулорічні напрацювання і далі втілювати реформи. Нині область у п'ятірці кращих в Україні з результатами роботи у січні та лютому. Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.